Просто коротко, чи вдасться, чи поміняють уряд і зроблять оцей уряд національної єдності, де Юля, Порошенко, регіонали, оце все воно буде там? Такий буде?
Ну, я Тобі хочу сказати, це должны бути наші люди, настільки должны бути, не знаю, це якщо прилетить одна велика ракета і виб'є пів України нормально думаючих людей, даже практически 90%, потому що на самом деле, даже ті, хто рвав сраку за Порошенка сильно, да, вони вже багато бачать, ну, реально, що чувак, ну, как бы заігрався чересчур. Тобто його цей а-ля патріотизм, який він на себе натягував, він давно уже, ну, как бы отвалився. Вот.
Да.
Це раз. Во-вторых, я хочу сказати, в мене поки що показують карти, що нам головне зараз зберегти саме те, що от є. Чого? Да, і, кстати, ось Порох должен ответить за сдачу Донецкого аэропорта, Дебальцевский котел, а Иловайский котел тоже, кстати, я вам хочу сказать. Вот. Ну і я скажу вам так, у нас велика вирогідність, от нам треба зараз сохраниться, знаєте, як ото в ігрі, і сплотиться. І сплотиться навколо нашої влади. Чого? Того, що як, що б там боти не казали, але ці люди зараз займаються озброєнням, обороною, тобто випрашують нам ну, зброю, кредити, гроші. Ви дивіться, 4 роки війни, страшнішої війни, ми всі з теплом, ми всі з пенсіями, і хай там як не є, да, ростуть якісь там, ну, ціни, но пенсії все одно ж люди получають, і гроші на дітей получають, і получають переселенці щось получають, понімаєш? Ну, ніхто не, як то кажуть, на вулиці не сидить на І договорилися, що люди, ну, якби наші поуїжджали б.
Ну, є, щось є якісь, звісно, да.
От. Правильно ось пише, наші воїни могли б закінчити війну ще на початку 14-го, але Порох продав Україну. Так воно і є, ви праві, і мені таке хлопці казали. Поэтому нам зараз треба об'єднатися. Ми, як то кажуть, вибрали зараз цих людей, ми бачимо в будь-якому случаї, що вони роблять, да? От, не слухаємо журналіста, отого Бутусова, Сензорнет, який зрадник номер один, він якоби а-ля волонтер, тільки після його волонтерства чогось прилітало постійно по нашим хлопцям. От. І Українська правда, і за Медведчука хай відповість, правильно ви пишете. Так вот, за всіх. І де стіна? Почему НАБУ до сих пор не рассмотрела Яценюка стіну? Я не можу понять. Где? Це що, не корупція?